Привіт всім! Вечірній тест-драйв буде на Suzuki Address 125 2020 року випуску. Адрес інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженні. Оглядали ми їх попередньо неодноразово. І я говорив і буду повторювати, на сьогоднішній день це один із самих-самих цікавих в плані ціні, в плані року випуску, комфорту і взагалі. Реально дуже-дуже гарна моделька. Не думав, що можу говорити таке про Suzuki, так як я є прихильником Yamaha і взагалі от, більшість, мабуть, людей полюбляє Yamaha за їхню якість, за їхній дизайн і так далі. Але варто підмітити, що в інших, скажімо так, брендах є достойні і нічим не гірші, а в багатьох випадках і кращі модельки. Набагато вони краще продумано зроблені, ніж та ж сама Yamaha. Але знову ж таки це все індивідуально. Ця моделька має все. Вона має бардачок, вона має пологий пол для людей зі зростом там 1,90 м, таких як я. Зручнішого скутера просто немає. Вона має перевагу зі сторони практичності. Та техніка, яка має такий комфорт, як цей Suzuki Address, єдине, із чим я можу порівняти, це Yamaha NMAX. Але NMAX не практичний, так як в нього є тунель, а тут пологий пол. Я можу поставити сюди дитину, сумку, дві сумки, або мішок з продуктами, або кульок з продуктами, зачепити його сюди і взагалі поїхати собі у справах. І я вам скажу, їде він, до речі, також непогано. Дуже практичний і дуже комфортний, одним словом. Рекомендую, так як сам від'їздив 1,5 чи 2 роки на G-шки, на G-версії. Максимально зручні скутери, оці адреси, і від себе просто скажу вау, так як їздив не на одній сотні скутерів, мабуть, мало того, на чому я не їздив, можу якби скласти своє враження. І двигунчики у них дуже надійні. Продумана система фільтрування повітря, тобто сам фільтр повітряний, він коштує дорого, але він настільки виконує свою роботу, якщо ви берете по оригіналу. Тому і у такого адресика ресурс двигуна там в районі 50-70 тисяч без ніяких питань. І максимально, до речі, дивіться, як він їде непогано.
Є 90. Дуже непогано біжить, дивіться, є повторювач поворотів, немало важлива штука, я вам можу сказати. Люблю я скутер. І рухатись на скутері люблю. Їде 90, він без проблем. А я вам скажу, що більше і не потрібно, так як для такої техніки 70-80 з головою. Але він дуже зручний. Дивіться, на 70 є 60. На 60 км на годину можна пустити кермо і ніяких проблем. Так, рекомендую від себе вам цей апарат. Хто може собі дозволити, навіть не думайте, дійсно дуже якісна техніка і максимально зручна, і максимально практична. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві огляди, цікаві відео. І всім до зустрічі.